Вареники з сиром – це безумовна любов українців, так само як і гречка. То чому би не поекспериментувати і не об'єднати їх в одну страву? Вареники з сиром і гречкою. Звучить трішки дивно, згоден, адже гречку ми в начинку додавати не звикли. Однак виходить дуже цікаво та смачно, тому ж раджу спробувати. Для того нам потрібна гречка, сир, ми це все перемішуємо. Потім ми робимо тісто. Для того, щоб нам вийшло еластичне тісто, беремо муку, тепла вода, додаємо тоді 2 столові ложки олії. Це все перемішуємо. Я яйце, якщо чесно, не додаю. Мені здається, що яйце додає твердкості тому тісту. Тому я гарно це все перемішую, це все мішаю і роблю тісто на вареники. Звісно, потрібно приділити хоча б 5 хвилин для того, щоб зробити тісто. Коли тісто вже майже готове, ми його ставимо трошки, хай відпочине на хвилин 20 під рушником. Тісто відпочило, тоді ми можемо нарізати це все. Я роблю такі по довгості змійки, порізаю на маленькі квадратики і тоді за допомогою качалочки роблю варенички. Звичайно, варенички получаються різного розміру, але нічого страшного. Головне, щоб вони вийшли смачні. Коли я роблю ті всі варенички, беру наше гречку та сир і додаю до тих вареничків і ліплю такі варенички. Ось так. Оп. І виходить в мене такі невеликого розміру вареники. Я впевнений, що вони дуже смачні. Гречку і сир я посолив, поперчив. До тіста я також додав трошки солі та перцю. І от так. Це все я роблю одна за одною. Мені подобаються вареники не лише з гречки та сиром, мені подобаються з сиром та картоплею, з лівером, звісно, подобаються з просто сиром, але сир повинен бути домашній. Якщо купований сир, звісно, втрачається Втрачається якість того вареника. Тому всім рекомендую робити такі вареники. Звісно, це трішечки дивно, але я впевнений, що вони вам сподобаються і ви будете робити це в майбутньому. Для когось це новинка, для когось це, можливо, є звичайна страва, яку роблять майже кожного тижня, а можливо кожного місяця. Тому кажу вам всім, робіть такі вареники, вони дуже смачні. Всім всього найкращого і смачного!